Добрий день, мене звуть Ірина. Я з німеччини місто Бадайблінг, і я хочу розповісти, що вчора, 7 травня 2022 року, на платформі благотворче суспільство відбувся форум Глобальна криза. Люди, ми хочемо жити. Я брала участь у підготовці до цього форуму. у перекладах текстів для відео. озвучці відео та синхронному перекладі німецькою мовою. І цей форум оголив наш споживацький формат, у якому ми живемо у всій його красі, з його війнами, з його корупцією, з його насильством. І що мене особисто вразило, це ті, нібито благодійні організації, які фінансуються з наших грошей, наших податків і пожертвувань. Адже я справді вірила, що ці організації допомагають людям, які через, скажімо. Кліматичні катастрофи втратили все у них нічого немає. Моя думка була, що ці організації відповідальні за те, щоб ці сім'ї, ці люди знову інтегрувалися в суспільство. Але як було моє здивування дізнатися, що ці організації пропонують лише намети, в яких потім біженці живуть роками. Сім років, тридцять років і ці люди не мають жодних ні гарантій, ні прав, нічого. Це сумно, це наш споживацький формат. Але цей форум також показав і вихід із цієї, начебто, безвихідної ситуації. А вихід простий він полягає у об'єднанні людей. Невже це складно? об'єднатися нам усім разом адже ми люди. Ми хочемо жити. Ми не хочемо війни. Ніхто не хоче війни. і тому нам потрібно збудувати благотворче суспільство. А для цього треба проінформувати все населення землі. Ти чуєш, все населення землі треба проінформувати. подивися цей форум. Дізнайся всю правду. не бійся. Вихід є і поділися цією інформацією з усіма, щоб усі дізналися, що вихід є. Ми не можемо продовжувати жити так, як жили, чи не так? І ще це, якщо стежити за інформацією про війну, яка представлена у всіх видах змі. Ніби це якийсь геополітичний процес, ніби це щось далеко, і це логічно, і так правильно, або захищайтеся, або нападайте, немає значення на чиєму ви боці, але насправді це варте життя і все те нелюдське, що приносить вбивство я не можу зрозуміти, як можна вбити іншу людину, а якщо відбуваються тортури та зґвалтування, які там описуються. То це взагалі це повністю суперечить усякій людяності. і справді у суспільстві, де все вирішують гроші, вплив, влада. Ще щось. Всі ці геополітичні висловлювання про те, що тут вплив влади, справедливості, вони, вони мають бути просто тому, що ми не цінуємо людське життя. Отже, я не знаю. Найголовніше, що мабуть, найкраще показує вся конференція. Якщо ми не почнемо думати інакше, жити інакше. Це для нас просто труба. Тому я хотів би побажати всім люди, вистачить цієї нісенітниці, викиньте все це з голови. Ці пояснення розумні, логічні. І просто почніть відчувати. Почніть відчувати те, що є найважливішим. Подивіться на своїх дітей, на свою сім'ю і спробуйте уявити, що б ви відчували, якби їх не було, а потім дайте відповідь на запитання що найважливіше і, відповівши на це питання, спробуйте тепер виправдати свою байдужість та занепокоєння уникати щось. Ви розумієте? Ось і все. Дякую. Я б хотіла сказати, що зараз п'ята година ранку. Трансляція розпочалася о п'ятій вечора. Ніхто не буду. Я ніколи не думала. Що буде пов'язане з тим, що відбувалося. Чи допомагала я тут, чи дивилася? У мене дуже дивне почуття. Коли форум закінчився, я хотіла, щоб він продовжувався. Нехай це триває ще два дні. Тому що під час перегляду можливо, я би придумала, просили, як переконати наді, і наді, вас наді, подивитися наді, також ці 11-12 годин. А потім, будь ласка, скажіть мені, займа, що вам все одно. Не Або скажіть, що в цьому Бо немає не сенсу. Або що ви просто не знаєте, що треба робити, Або просто запитайте мене, що робити, але будь ласка, давайте зробимо щось з цим. Це все, що я б хотіла сказати. Що я робив 7 травня? Я дивився форум. Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Навіщо я дивився його? Тому що я хочу знати правду, те, що відбувається у світі. А що відбувається у світі? Ви не замислювалися над цим? Задавали собі питання, що насправді відбувається у світі? Ще серйозніше питання? Чому змі мовчать про це? Клімат наш найголовніший ворог. Чи знаєте ви про це, що відбувається на планеті? Цей клімат він полонених не бере. Він просто бере і руйнує міста, де живуть люди. Люди втрачають все, що мають клімат спалює, клімат топить. Клімат забирає вітром зі швидкістю 400 км за годину. Як приклад можете подивитися в Кентукки місто Менсфілд, яке було практично стерте з лиця землі? і найцікавіше, що змі про це практично немає. А чому та тому, що труни дешевші? Якщо подивитися, скільки коштує евакуація для будь-якого міста, то ніхто цим не займатиметься. Та тому що їм начхати на те, що житимуть люди, чи не будуть їх. Їм головне лише заробити на наших життях. Ми живемо у світі, в якому на житті людей заробляють. Саме тому на цьому форуму люди, самі люди, взяли та озвучили всі факти, які відбуваються на планеті вже зараз. Для чого для того, щоб ми всі зрозуміли, що все серйозно, настільки серйозно, що далі, просто нікуди. Якщо ми нічого з цим не будемо робити, просто все здохнемо. Чи готові ви до цього? Готові до того, щоб ваша сім'я, всі ваші близькі, знайомі просто помруть від того. Що вас навіть ніхто не попередить про те, що насувається якась катастрофа. Цікаво вам таке, але щоб ви ми вижили, нам потрібно об'єднатися всім світом, всім світом, усім людством, Хочеш жити. Подивився форум. Це перший крок для того, щоб дізнатися, що відбувається у світі. Знаєте, я досі під враженням від цього форуму вже минуло півтора дні. Але та інформація, яка була озвучена, дуже доросла, дуже серйозна і дуже гірка. Але саме ця інформація дозволить нам вижити. Вітаю! я би хотіла Я хотіла попросити вас і дуже рекомендувала б усім переглянути онлайн форум «Глобальна криза. Ми люди. Ми хочемо жити. за зазнаму. Сьогодні він уже у записі. Я його дивилася вчора. і навіть не можу правильно описати внутрішнє мабуть, мучіння, яке я відчувала під час його перегляду, суми і можливо навіть агресивність на себе і на людей за те, що як далеко ми дозволили зайти нашим відносинам. що через свій комфорт ми не бачимо чи не хочемо бачити. Головне переглянути форум повністю, не поспішати тому, що факти, свідоцтва, актуальність, рішення все на онлайн форумі зійдуться разом і ви розумієте зрозуміти всю ситуацію не будете і найголовніше ви не будете вважати проєкт благотворче суспільство якимось потоком дезінформації, якимось маренням, тому що на підставі наведених фактів репортажів, графіків, свідчень це вже просто неможливо. Також, якщо ви прослухаєте форум повністю, ви зрозумієте, чому промови деяких спікерів такі палки, чому вони часом обирають такі різкі слова? зараз я говорю про своє розуміння. давайте повертатися до цієї трансляції. адже тільки так ми не дозволимо повсякденності та нашим звичним шаблоном затягнути нас назад і відволікти від життєво важливої інформації. І я відчуваю величезну подяку та повагу до всіх, хто приймав та приймає будь-яку участь у пошуку, обробці та розповсюдження цієї інформації. давайте будемо поширювати її далі. Вже немає місця для будь-яких страхів. Хто що про нас подумає, і як ми будемо виглядати? Я перезнімала це відео декілька разів, тому що мої діти забігали щоразу, І дивлячись на них. На їхню безтурботність подумалося: напевно, вони вдавалися для того, щоб показати мені, щоб підтвердити, що я роблю правильно. Коли я дивлюся в сад, і бачу квітучі дерева, світ, сонечко, відносний спокій. Я розумію, що деякі речі важко повірити, але, на жаль, це так. І тепер все в наших руках. Дякую. Друзі, всім привіт Вітаю. Вас Вітає Губіна з Україною. Разом дивимося мега важливу конференцію. Глобальна криза, час правди. Приєднуйтесь до перегляду, не будьте байдужими. Адже це стосується кожного. Підтримайте проєкт благотворчі суспільства. підтримайте, не будьте байдужими.